Citroen Jumper, дві тисячі четвертий рік. Скидання сервісного інтервалу. Так, включаємо запалювання, бачимо, що у нас отут горить ключик. Нагадування про заміну масла. Щоб його скинути, треба, щоб ось тут був не тріп, а загальний кілометраж. Зажимаємо кнопку цю і тримаємо. У нас тут з'являється ось таке C F G, то у нас, я так розумію, десять тисяч, двадцять тисяч і тридцять тисяч кілометрів. Через який проміжок воно загориться знову. Виставляємо на десять і ще раз зажимаємо і тримаємо. Все. Бачимо, у нас тепер ключика не, нема. Ну, тобто є, але він зараз погасне. Ось. Через десять тисяч процедуру знову повторюємо.